Винищувачі зла. Укрпошта випустила чергову марку, присвячену боротьбі Збройних сил України з агресором. Марку погасили і у Чернівцях. Захід відвідала і знімальна група Т В А.
Вони захищають наше небо. Укрпошта продовжує серію поштових марок, присвячених воєнній тематиці. Цього разу в обіг ввели марку «Винищувачі зла». Випуск приурочили до Дня повітряних сил З С У, який припадає на шосте серпня.
Що зображено на цій марці, ще раз наголошую, тертка у вигляді винищувача, ці зубчики, перець у вигляді Кремля, де може бути так, що зітруть, є такий вислів, зітрем на перець. От для цього є тертка, є еф шістнадцять і є наші мужні воїни.
Основним посилом є привернення уваги світу до проблем в Україні та проханням надати нашим воїнам бойові винищувачі еф шістнадцять.
Символізм цієї марки, саме цієї марки, що цей гарний посил від Укрпошти про те, що нам міжнародна громадськість зараз має дуже сильно допомогти, тому що наступ без авіації дуже важкий. Він в рази або в десятки разів важчий, ніж з авіацією. Це дуже символічно, це дуже потребує розголосу, це дуже потребує, щоб громадськість міжнародна завжди чула, що нам є дуже велика потреба в їхній допомогі.
Над маркою цього разу працював художник з Дніпра Максим Паленко, який з початку повномасштабного вторгнення створив чимало антивоєнних плакатів. Винищувачі зла випустили тиражем у шістсот тисяч примірників. До слова, шістнадцять гривень з кожного екземпляру піде на придбання дронів.
Марка еф шістнадцять не просто так зроблена. Вона відображає цифру шістнадцять плюс в цифру F марка і плюс шістнадцять – це благодійність. Кожна марка має шістнадцять гривень благодійності плюс номінал двадцять три гривні. Разом тридцять дев'ять. Блок коштує сто п'ятдесят шість гривень.
Новий набір можна придбати у відділеннях Укрпошти по всій країні, а також на сайті офіційного філателістичного онлайн-магазину та на маркетплейсах eBay і Amazon. Юрій Гордей, Василь Ставчанський, теми дня, Т В А.